Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповідання велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превосприняє своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердиє, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води. От запрещення Твого побігнут, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники во дебріх, посеред гор пройдуть води. Напаяються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесної привітають, от середі каміння дадять глас. Напаяє гори от превоспрані своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ливанські, їх же єси насадив, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими, гори високі, єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу луну во времена, сонце позна запад свой. Положили сітьму і бысть ночь, вони же пройдуть всі звірі дубравної, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложа своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповнися земля твари Твоєя, сіє море великое, пространное, там огади, і жені з числа, животное малое со великими. Тамо корабли приплавають змій сей, його же создалися ругатися йому всяко тобі чай дати пищу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, ісполняться благости, отрящу ж тобі лице возм'ятуться, отимеши духи, і щезнуть, і у персу возвратяться. Послиши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирає й на землю, і творяй, і трястися, прикасайся горам, і дим'яться. Воспою Господеви в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от земли, і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем мире, благословении Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плоду земных, временных и мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех.
Со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуся с избранными их. Накажет мя праведник милости, обличит мя, и леже річно да намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рех, Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Радуй.
Радуются ученицы Христовы, от ангела глаголы слышаша, отонюдуже воскресение нас ради во мертвых вменившегося навыкают. Аще и прежде мироносицы гробу предсташа, и рыдающе о Христе, камень узревшим внезапу отвален, Его же недоумевахуся преложению.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Непрестающую и божественную радость подающа, божественным и священным учеником явишася, ученицы мироносицы Христовы, исполнивша повеление божественного ангела, его же узашошася білоносная одежды глаголюща, Пленен бысть спасительным воскресением, нас ради умершего Царя.
От стражи утренние до ночи, от стражи утренние да уповает Израиль на Господа.
Струи от слезного источника, рыдания испустивша, божественные Христовы ученицы, глаголы радостные приношают ныне самовидцем благодати, возвещающе сим слова восстание, и яже из гроба радость, тем же вместо печали, слышаху глас преславно, сим еже радуйтеся повелівающ.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всіх беззаконий Его.
Преподобне отче Феодоре, дар Богу избран сам себе принес єси, бдінніє всеночное и умиление стяжав, поучение божественно, конечное смирение,
Надежду, веру, любовь не раствор.
творену, трезвение и милосердие, истинное безстрастие и молитву, столб тя показаша світовидніший.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Преподобне отче Феодоре, во одіяние истинное и спасения одежду, благочестивым разумом іщай одіятися, власяни миру би всегда, твоє тіло покривати не престал єси, і обнажил єси нас, обнажившаго козни, силою укріпляєм Божественного Духа.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Воплощемуся Богу нашему, от Діви Матери нас ради, і Обнищавшему яко нищ духом, тебе самого принес єси, жертву живу и всесожжение приятно всеблаженне, и дар честен тим же и приял еси небесное наслаждение, ко нему же присно молися, молимся помилувати нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Мироносиці жени гроба Твоєго достигша, і печати гробния видівша, не обріча же пречистого тіла Твоєго, ридающа с отчаянием придоша глаголюща, кто украде нашу надежду, кто взят мертва нас мирною помазана, Матери єдино утішеніє, о, како мертвия ожививий умертвися, ада плінивий, како погребеся, но воскресли спасе самовласно, якоже крик єси тридневен, спасаяй душі наша.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святаго блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівше світ вечерний, поем Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, ничтоже мя лишит, на місці злачні, тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Сподоби, Господи, во Вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Спаси м'я, Христе, спаси силою кресною, спаси Петра во морі і помилуй м'я, Боже.
Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небеси, се яко очи раб во руку Господі своїх, яко очи рабині во руку Госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Со архангели воспоим Христово воскресение, Той бо есть избавитель и спас душ наших, и во славі страшній, и кріпці силі, паки грядет судити миру, Его же созда.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко много исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Лици мученичести сопротивишася мучителем, глаголющими воинствуем царю сил, аще и огню и мукам предасте нас, не отметаемся троическия силы.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Проси Иосиф тіло Ісусово і положи його в новом своєм гробі, подобаше бо єму із гроба, яко от чертога пройти, сокрушивий державу смерти, і отверзий врата райськія чоловіком, Господи, слава Тебі. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже си уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Хліб наш насущний даждь нам днесь,
І остави нам долги наша,
якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення,
но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Благообразний
Иосиф, со древа снем пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і вонями, во гробі нові покрив положив, но тридневен воскрес єси, Господи, подаяй мирови велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Во тебі, Отче, ізвісно спасеся, еже по образу, приїм бо крест послідовал єси Христу, і дія учил єси презирати убо плоть, приходив попридіжати же о душі вещі безсмертні, тим же і со ангели срадується, преподобне Феодоре, дух твой.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Мироносицам женам при гробі представ ангел вопияше, мира мертвим суть прилична, Христос же істлінія явися чужд, но возопійте, воскресе Господь, подаяй мирови велию милость.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашим Францисце Папе Римстем и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святім храмі сем, и отце наших духовных, и во все во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тебі воссія. Ликуй нині і веселися, Сіоне, ти же чиста, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Теодора, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
І нам дарував живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенію, воскресенію.